Чемпіонат Європи розпочався жіночою індивідуальною гонкою. Короткий огляд. Від України стартувало п'ять учасниць: сестри Меркушини, Анна Кривонос, Дарина Чалик та Лілія Стеблина. Джоанна Скотхейм на першій лежці. Має нуль та виходить лідеркою, так як стартувала другою, а на колі наздогнала Зіну Клименіч. Байба Бендіка також працює на нуль та на виході програє лише одну десяту секунди.
Seconda a un
чотири п'ять кілометра Байба вже має перевагу дві і чотири секунди. Хендеберг має промах останнім пострілом та програє п'ятдесят шість секунд. Лінда Цингерле п'ять з п'яти та ходом програє і на виході тринадцять секунд програшу француженки Бенет.
Sie geht als Vierte auf die Strecke. Also in the standing position. Das heißt, sie wird uns eine super
Володія Полен відстрілялася на нуль та програш дві і чотири секунди. Також можемо побачити, що Олександра також вийшла з вогневого рубежа, в якої двадцятий стартовий номер, тобто програш вже тридцять секунд ногами.
Clean penalty minute for the Slovenian.
Бендіка на стійці має два промахи, а Скотхейм два нулі, та програш вже буде приблизно в районі двох хвилин.
Schnell unterwegs bei Bendika, aber mit zwei Strafminuten ist sie weit weg.
Німка Фіхтнер вибиває п'ять з п'яти та буде програвати зовсім небагато.
Ja, Dritte bei der Juniorenweltmeisterschaft, Meisterschaft und hat bei der Johannes Kottheim bei Bendika, Großer Marlene Fichtner.
дев'ять і одна секунда.
Auf dem zweiten Fuß haben wir
Ренбіо також п'ять з п'яти, та ходом все ж двадцять три секунди програшу.
Joe Ramsey from uh, Norway, and she goes on a
Бенет на стійці має один промах. Гіона два промахи останніми пострілами. Штефані Шерер має п'ять з п'яти, та на виході програш чотирнадцять і вісім секунд. Сара Андерсон на першому вогневому рубежі також п'ять з п'яти, та на позначці п'ятнадцять і дев'ять програшу.
clean shooting for the young athlete Sarah Anderson, and Sarah Anderson goes on the
Гендеберг ще один промах на стійці та одна хвилина двадцять три секунди програшу. Крістіна Облталер за рахунок швидкої та точної стрільби виходить на п'ятій позиції та три секунди програшу.
Паулін має першу хибу на другому вогневому рубежі та буде програвати в районі сорока п'яти секунд Скотхейм. Джоанна вже на лежці та має перший промах. Байба знову промах, що в сумі вже три.
Pauline with a very fast ski now here in the downhill.
Фіхтнер довго вицілювала третій постріл та все ж попадає. Та виходить другою, плюс тринадцять і чотири відставання.
He wins the sprint in over
Ренбю промах четвертим пострілом. Кінг має нуль, але програш досить великий та буде виходить перед Меркушиною. Беннет ще один промах, але якби не він, то виходила по результату Джоанни.
Johanna Skotheim.
Трабуки має нуль та п'ять і п'ять програшу, шоста позиція. Софі Шово відстрілялася чисто та виходить першою з перевагою п'ять і чотири секунди. Австрійка Болталер також нуль та програш двадцять секунд. Паулін закриває всі мішені на лежці та виходить першою сім і дві секунди переваги. Бендіка ще один промах. І в той час з'являється Титер Скотхейм, яка має ще також один промах.
For Johanna Skotheim is leading.
Фіхтнер на третій стрільбі має третій нуль та виходить першою з перевагою вісімнадцять і чотири секунди.
Für Italien, für Südtirol.
Ренбю чисто, але програш досить великий, хвилина тридцять шість.
Aufgepasst,
Пуф також нуль, на першій лежці п'ятнадцять секунд програшу. Трабуки промах останнім пострілом. Юпе чисто та лідерка вісім один секунди переваги. Хенденберг три промахи. Та виходить першою сорок шість секунд переваги. Софі Шово має два промахи на другій стрільбі, плюс хвилина тридцять три. Келкенберг чисто, але програвати буде багато, двадцять один і вісім. Лара Вагнер два промахи. Паулін в той час зробила собі проблеми, ще два промахи на стійці, що в сумі три, та одна хвилина дві секунди програшу.
at the finish line, the yellow and blue
Арнеклаєв стріляє на нуль та буде виходить на перші позиції. Та матиме вісім секунд переваги.
And da kommt sogar noch
Фіхтнер довго вицілювала останній постріл та все ж його закриває та виходить першою з чотирма нулями, тридцять дев'ять і п'ять секунд переваги. Ренбю ще два промахи на стійці.
Das Team.
Die Schweizerin.
Беннет фінішує третьою, плюс хвилина чотирнадцять. Юпе промах на другій стрільбі. Хеннеберг фінішує першою, хвилину десять переваги над Скотхейм. Калкенберг чотири промахи на стійці. Андерсон має нуль, але чотири промахи всього. Вагнер ще один промах на третій стрільбі. Паулін фінішує другою, плюс хвилина п'ять відставання. Арнеклаєв робить третій нуль, в той час виходить першою з перевагою двадцять п'ять і три секунди. Після другого вогневого рубежа Анна Кривонос має досить непогану шосту позицію та лише двадцять дві секунди програшу. Олександра фінішує на десятій позиції, три промахи плюс три сорок чотири програшу. Фіхтнер на фініші та вісім і п'ять секунд переваги, хоча після четвертого вогневого було аж тридцять дев'ять секунд. Анна Кривонос, на жаль, має два промахи на стійці та буде програвати дуже багато. Калкенберг після чотирьох промахів має нуль. Арнеклаєв все ж є один промах та програш Фіхтнер буде в двадцять дві секунди.
After the competition, after the last finisher, obviously.
Пуф робить нуль та буде виходить першою, шість і дві секунди переваги.
Johanna Puff und sie geht in Führung. Aufgepasst.
Та впевнену перемогу здобула Йоханна Пуфф, маючи чотири нулі. Друге місце також представниця Німеччини Марлен Фіхтнер, також чотири нулі та програш в дев'ять і п'ять секунд.
Und geht in Führung, aber gerade noch acht Komma fünf Sekunden. Es sind gerade noch acht Komma fünf.
Шведка Хенденберг з бронзовою медаллю та трьома штрафними колами плюс вісімнадцять секунд відставання.
Heidenberg with two penalties. She is faster than Scotland. And after the
Француженка Менжен два штрафних плюс тридцять два. Та Арнеклаєв з одним промахом п'ятою. Найкращою українкою стала Лілія Стеблина, вісімнадцята позиція, два промахи, три хвилини сім секунд програшу. Анастасія Меркушина з трьома хибами, двадцять дев'ята. Олександра Меркушина, тридцята, три промахи. Анна Кривонос, тридцять перша, також три промахи. Дарина Чалак, сорок перша, чотири промахи. Будемо чекати на результати від чоловіків. Дякую за перегляд.